Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо, які культури посіяти в 2022 році, щоб ваша економіка хоч трохи вам сподобалась. Я не буду затримувати, поїхали!
GROWEX допомагає годувати світ.
Які культури ми будемо сіяти в 2022 році? Зараз уже є чіткий перелік культур, про які вам хочу сказати. Саме перше, культура, яка їде недалеко, недалеко, це ріпак. І в кого є ріпак в цьому році, хто збирає, пам'ятайте, що його потрібно продати до того, поки не почала продавати свій ріпак Канада. Тому ріпак у Європу, будь ласка, це та культура, яка була, є, і як показує практика, і кажуть всі зернотрейдери, вона буде. Хлопці стараються зробити документи і забрати у вас цей ріпак. Да, можливо, не всі ріпаки підходять. До речі, мій улюблений ріпак під гліфосат. Хто знає, він зараз є. Хто знає, куди його продати, це унікальна можливість, якщо там у вас не самі круті площі, у вас врожайність ріпаку 3-3,5 тони, ріпак під Roundup підходить шикарно. Технологія дуже проста, накрили гліфосатом вплоть з осени до весни, поки не пішла стрілка, і у вас поле чистесеньке. Але є проблема з ним, хочу вас відразу попередити, що якщо у вас немає куди його здавати, тоді питання. Як тільки включаються всі зернотрейдери, минулого року той ріпак хорошо пішов, і цього року він, хлопці кажуть, що вже йде, і дасть Бог в наступному році піде, але будьте з цим обережні. Тому ріпак – та культура, яку б я радила вирощувати в наступному році. Кому потрібно допомогти підібрати ріпак, розробити економічну ефективність, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм, допоможу. Ще для тих, хто задумується про ріпак, зверніть, будь ласка, свою увагу на ріпаки під технологією ІМІ. Це ріпаки не ГМО, це ріпаки, які просто накриваються нопасараном і все гарнесенько у вас забирає і однодолку, і дводолку. І у більшості компаній вже появилися ці ріпаки. Тому зверніть на них увагу. І ще є один нюанс. Зараз ще появилися два нових гербіциди на класичні ріпаки. Якщо ви Експерт у вирощуванні ріпаку. Я знаю небагато таких людей, але, боже, вони просто крутишечки. 5 тонн ріпаку вони умудряються виростити. Не знаю, чи буде така в них можливість наступного року, зважаючи на ціну ЗЗРів, на ціну добрив, але я за них буду тримати кулачки. Тому ріпаки під класичну технологію також є, гербіциди на них в невеликих об'ємах є, слаш, белкар, просто бомба. От тому зверніть також увагу, кожному свій ріпак і кожен може виростити. Тому це одна з найперспективніших культур на сьогодні. Наступна культура, вона, так би сказати, ніколи нас не підводила. Пшениця кожного року залишається одною із стратегічних культур України, і через те, що зараз і в Європі немає врожаю, і в Америці немає врожаю, ціна на пшеницю буде. Єдина проблема в тому, що в нас, зважаючи на ту ситуацію, в якій ми опинилися після 24 лютого, просто в нас її не можуть забрати. Дасть Бог, запрацюють порти, звичайно, Туреччина візьме собі якийсь відсоток, але я думаю, що пшениця піде в ціні через те, що в світі ціна на пшеницю є, і я думаю, вона ще буде вищою, хоча в світі криза. Їсти треба буде всім. Єдине, що хочу сказати, правильно плануйте економіку під свою пшеницю. Вже говорила, що без протруйників ви її не посієте. Я вас прошу, не робіть цього, бо коли мені присилають в кінці, що Оксана, а що це пшениця випадає, Оксана, а що це таке з пшеницею, нема врожаю, взагалі не колосок не наливається. Не пишіть мені такого. Є економічна ефективність, навіть на мінімальних таких затратах можна виростити пшеницю з економікою. Ви всі розумієте, який у вас потенціал ґрунтів. Ви знаєте, на цьому полі приблизно у мене пшениця родить під 5 тонн, а на цьому тільки 3. Чому? Та просто це поле, воно змите, там і майновий пай в 2 рази більше, ніж на попередньому. Ви все це розумієте. От. І зважаючи на це, ви робите економічну ефективність пшениці на тому рівні, на якому може витягнути ваш ґрунт, і ви можете трошки щось зробити для того, щоб реалізувати потенціал того чи іншого сорту. І я вам хочу сказати, що українські сорти майже на всій території на мінімалках витягнуть дуже достойний врожай, якщо буде на наступний рік умови. Єдине, що пам'ятайте, і цього року всім показувала, пшениця без азоту не пшениця. Все, тому подумайте, як краще і куди краще змістити свої грошові потенціали, так скажемо, якщо вони у вас є. Про ячмінь говорити не сильно хочу, через те, що зараз в нас вирішили мої сусіди-фермери, вирішили давати ячмінь на паї. І починають так розказувати, що дають пшеницею і ячменем цього року орендну плату на 3 роки вперед. Я не знаю, наскільки це буде дійсно, тому що зараз ще ніхто її не давав, але Ну, так розказують мої сусіди. Ще зараз в мене ходять по кругу <laughs> мого фермерського господарства, вже почали дзвонити і мої пайовики: Оксана, як ти будеш давати орендну плату? У мене росте соняшник, але я планую давати орендну плату грошима. Мої ж такі конкуренти, колеги хочуть давати орендну плату ячменем, пшеницею і давати на 3 роки вперед. Подивимося, що буде. Ну, зараз вже почали ходити такі слухи. Якщо ви можете так домовитися з кимось, це було б непогано, якщо людям такі варіанти підходять. Наступна культура, це вже третя, я щось затягую це відео, але хочеться поділитися з вами інформацією. Як оказалося, кукуруза як їхала, так і їде. І кукуруза потрібна. Тому хто вміє вирощувати кукурудзу 8, 9 і більше тонн з гектара, я думаю, вам варто її посіяти на наступний рік. Чому? Через те, що, як оказалося, як їхала, так і їде. Навіть з тим варіантом, що минулого року у нас був рекордний врожай по кукурудзі, вона їде і буде їхати. Але єдине, що там потрібно правильно порахувати економіку, бо економіка нижче 10 тонн, якщо у вас кукуруза, а її зараз беруть, ну, <laughs> що там казали, до 100 баксів кукуруза, то вона, виходить, геть не економна. От, зважайте на свої умови, на свій потенціал і на свої стратегічні культури. Наступна у нас культура четверта – соняшник. Я відразу скажу, що в мене в господарстві в одного тата і в другого соняшник іде більш улюбленою культурою порівняно з кукурудзою. Хоча на Вінниччині ні, там більше тато кукурудзу любить. Тут другий тато любить більше соняшник. От, як оказалося, соняшник продавати взагалі зараз невигідно, як і інші культури, але якби була можливість зробити олію, то було б все нормально. Хоча, я думаю, на той рік ситуація може трохи змінитися. Вірю в наші ЗСУ і дуже хочу, щоб найближчим часом вони розмолотили цих орків і в нас почалось відновлення економіки. Я думаю, ціна як і на олію, бо вона в світі хороша, так і на соняшник. На соняшник продавати соняшник за кордон – це взагалі дурість, але на олію ціна хороша. І дасть Бог, на соняшник на наступний рік теж буде ціна хороша. Наступна культура, теж яку б я радила посіяти, в залежності який регіон, це соя. Соя – це не культура півдня, хоча мені, мабуть, Вадим з Братського району скаже: Оксана, то неправда. Але я бачу, що все одно це не та культура, яка тут найрентабельніша. Хоча на іншій території України, північ, центр, захід – це їхня культура. Соя, не ГМО, також буде їхати в Європу і знайдуться покупці на ню і її заберуть. Соя ГМО А зараз стоїть так само під великим питанням, як і ріпак, і що з нею буде, незрозуміло. Можливо, хтось якось з зернотрейдерів зможе її кудись підмішати. Хоча зараз зернотрейдери і не працюють, працюють такі собі логісти, які шукають там всякі лазєєчки. От, зернотрейдери великі не працюють, але сою, ГМО сказали, що скоріше за все ні, ніж так. Тому, якщо ви хочете вирощувати сою, зверніть увагу на класичну сою, її в Україні вистачає. Єдине, що питання по контролю бур'янів залишається ну, таким потужним і відкритим, і важливим. Але на сьогоднішній день є пульсари, є ще ряд гербіцидів, які досить ефективно контролюють бур'яни. Якщо потрібно про це відео, пишіть, будемо знімати. Це основний перелік тих культур, які вирощувалися в Україні. І от в такому порядку, плюс-мінус, вони наступний рік, кажуть, хлопці, будуть в перспективі, починаючи ріпаком, пшеницею, закінчуючи соєю. От, але я вас прошу, всі давайте сіяти. І ще є один ринок цікавий, це ринок спецкультур. Я думаю, що появляться гранти, появляться різні досить скоро пропозиції, і ми почнемо вирощувати більше спецкультур, де економіка нам сподобається більше. Багато хто зараз задумується над теплицями, над овочами. І я вважаю, якщо у вас є людська праця, ви можете то реалізувати, то це потрібно робити. Через те, що продукти із доданою вартістю, це буде добре. От, для нашої країни і для кожного з фермера в цілому, щоб, так знаєте, трошки рознести свої ризики, але там, звичайно, більше роботи. От такий перелік культур. Мені буде дуже приємно, якщо ви оціните моє відео. Дякую, що додивилися відео до цього моменту. Хочу попросити і зрозуміти, наскільки ситуація ясна у вас, які культури ви плануєте сіяти. Якщо вам не важко, напишіть, будь ласка. Тримаю за вас кожного кулачки, оприділяйтеся своїми культурами, будь ласка, рахуйте економіку саме у вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є запитання до мене, якщо є якісь побажання зняти відео, зараз наступна тема по добривах, чи знімати, чи не знімати, бо багато хто каже, що на добрива не вистачить грошей і ситуація з ними незрозуміла. Ну, якщо потрібно, буду знімати для вас і таке відео, в мене є крутий аналітик. Я вас всіх обіймаю, тримаю за вас кулачки. Аграрії, ви круті, давайте допоможемо нашій країні. Обіймаю.